Хайо! Десь, може, з одинадцяти років, коли був розквіт Ютубу, я мріяла про те, що колись теж стану блогером. Я була готова стати ним ще в той час, але я розуміла, що я занадто маленька для цього. Як тільки я виросту, мене розберуть на меми. Тому ми познайомимося з вами лише сьогодні, за тим, як я буду складати свою нову поличку для книг. З чого рік починається, про те й буду вам віщати. Я замовила поличку ще минулоріч, тому що поставила собі за мету прочитати сто книжок за рік. Та, звучить дуже масштабно, але я думаю, що впораюся з цим. Відповідно, для збереження всіх цих книг потрібно місце. Я здавна намагаюся привити до себе звичку читати, але врешті-решт в мене повний стіл книжок, і мене вистачало лише на пару перших сторінок. Я не знаю чому, але коли читаю книжки, принаймні починаю це робити, одразу відволікаюсь на щось інше і постійно в голові крутиться думка про те, що є щось важливіше за це. Хоча, коли я гортаю TikTok чи Instagram, таких думок чомусь не виникає. До речі, ви знали, що між книгою та книжкою є невеличка, але все ж різниця. Слово «книга» має таку урочисту нотку. Книгою можуть назвати енциклопедією, наприклад. Або ще може бути книга споживача, книга бухгалтерського обліку. А книжки – це все решта. То що там з поличкою?
Зараз дивлюся, які мені інструменти потрібні. В принципі, все необхідне є, але тут я наступним пунктом побачила, що мені, виявляється, не можна збирати цю поличку однією, і мені обов'язково потрібен чудік з олівцем у вусі. Хтось знає, де такого купити, а то я вже поличку зібрати хочу.
Збираю меблі я вперше і можу сказати, що це дуже схоже на пазли. Пазли, або краще сказати складанки, я дуже люблю. Якраз закінчила перед поличкою ось таку красу збирати. Про складанки, мою любов до них та чому я вважаю, що їх варто збирати, я розкажу в наступному відео. У вас, до речі, теж є така дивна особливість, що коли ви пробуєте щось нове і у вас це дуже добре виходить, то ви хочете в цьому розвиватися ще більше, і або ви себе бачите в цій професії, або ви хочете зробити з цього бізнес. От у мене так постійно, тому тепер я хочу мати свій бренд декоративних дизайнерських меблів. І бажано, щоб вони були з дерева, бо цей запах я просто обожнюю. І у мене навіть є парфуми з запахом дерева, які прям пахнуть вогнищем. На відео можна побачити, як я старанно все прикручую і радію процесу, але насправді пісня не грала довго. В один момент в мене не сходилися шпунтики з отворами, і як я не міняла їх, все ніяк не сходилося.
Я вже подумала, може, не дарма там той молоточок намальований, треба, може, самому одну дощечку прибити. Але після того, як я побачила тріщину, що утворилася внаслідок моїх експериментів, мені стало сумно, що сама від свого ж закону робити все виключно по інструкції відріклася. Сіла з Нюшею на сосисочний перекус, щоб поміркувати, в чому ж справа. З'їла цукерку, і після цього, як я і очікувала, все само якось вирішилося.
Так, у мене залишилось лише ось ці дві деталі. Я дуже сподіваюся на те, що вони мене не підведуть, і я нарешті завершу складання цієї полички, тому що, як би мені не подобався процес, незважаючи на всі труднощі, я вже фізично <laughs> трохи стомлена, але, в принципі, мене радує, що щось вимальовується, і я вже завершую.
Спробувала якось їх ще раз поміняти всіх, поперекручувати, поперевертати, і таке щось вийшло з того.
Ура! Я це зробила! Я це зробила, я безмежно щаслива. І тепер мені не терпиться перевернути цю поличку і подивитись нарешті, як воно буде виглядати в мене в кімнаті. У мене тут залишилося багато різних деталек. Також я бачу, що в мене тут залишилися ніжки, але я ще думаю, чи мені їх ставити чи ні, тому що заради цього прийдеться псувати нижню частину полички, а я не впевнена, що воно буде виглядати краще. А також в інструкції показується декілька варіантів. Можна горизонтально, можна вертикально встановити, але мені здається, що без них буде краще, тому зараз будемо дивитись.
Я була дуже рада, коли побачила цю поличку майже ростом з мене поряд із собою. Відчуття було, ніби я зібрала якусь дуже круту нову інтерактивну складанку.
Я результатом дуже задоволена, і все ж таки мені більше подобається без ніжок. Нюші теж дуже сильно сподобалось. Вона тепер, здається, знайшла своє місце.
Нюша поличку теж дуже зацінила, тепер вона досі, поки там немає книжок, постійно тусується, грається зі мною, нюхає її або просто сидить.
Я би показала вам, як ця полиця виглядає наповненою, але я пообіцяла собі під час зборки, що буду складати сюди лише ті книжки, які я вже прочитала. Навіть незважаючи на те, що в мене є дуже багато книжок, які вже <laughs> дуже хочуть сюди потрапити, оскільки у них просто немає місця, але нічого, це буде моєю мотивацією. Ну, а ця буде, напевно, вільна, оскільки тут вже зайнято.
Захотілося ще щось таке замовити, незважаючи на те, що в моїй кімнаті вже і так нема куди розвернутися. А ще не терпілося закласти її книжками, але нельзя, нельзя. Тому вона буде поки пустувати на фоні, і ви зможете у наступних відео спостерігати за моїм прогресом в читанні. Хоча зараз на фоні можна побачити мій робочий стіл і який теж закладений всіми цими книжечками прикольними, які я теж буду читати. І ось, здавалося б, вже все, але ні. Я помітила, що не тим боком її поставила. На одному з боків дуже багато ось цих кружечків вийшло, тому прийшлося знову її перевертати та витирати. Дуже люблю цей засіб, до речі, у нього ніжний ненав'язливий запах, а меблі після нього не так сильно покриваються пилом і блистять класно. Це не реклама, просто рекомендація від себе. Та й в принципі все. Ще здибаємось.